Цього разу дві вантажівки різної допомоги доправили у Донецьку область. Зокрема, побували в 11-му батальйоні територіальної оборони «Київська Русь» у місті Дебальцево. Що бачили з наступного сюжету?
Сім комплектів спеціальних решіток для бронетехніки, які потім стають таким собі захисним екраном проти кумулятивних снарядів. То перше, що завантажили волонтери у п'ятитонний МАЗ. Загалом вантажівка і мікроавтобус, як завжди, були заповнені речами та продуктами, які зніс до штабу небайдужий люд. Перша точка, де віддали військовим частину допомоги – Артемівськ. Далі у супроводі солдатів колоною рушили до Дебальцево. Саме там до рук солдатів передали технічні новинки від кременчуцьких конструкторів.
Разработка ВЭП, ВЭП. Печь полевая называется, модернизированная. Образца 2014 года.
Крім пічки, привезли до батальйону і переобладнаний на вепрі мотоцикл. Його, недовго думаючи, випробували в дії. За словами волонтера, з цієї поїздки він привіз два особливо гострих і болючих враження. Перше – то сум від руїни, на яку перетворилися тамтешні дороги та й взагалі місцевість.
Дорога, ну, насправді дуже складна, бо ми їхали всі поля, всі ліси навколо, ну, вони просто-напросто їх немає, вони всі погорілі. На обочині де-не-де лежить або мікроавтобус цивільний якийсь, або машина, та військова техніка також, ну, вся погоріла. Військові нам розповідають, що це від пострілів граду.
Друге гостре враження – то коли на власні очі побачили розбиту швидку допомогу і БТРа. До того ж, за словами Андрія, постріли не вщухали.
Постійно були постріли, артилерія, ну, насправді дуже страшно, бо і коли стріляють ці саушки, ну, тобто, по-перше, це вибухи, по-друге, це, ну, воно гудить постійно над головами. При нас притягнули БТР. БТР називається «Куля». Це перший саме той БТР, який ми там, місяці півтора назад на горі Карачун переобладнали, ну, решітками. В нього потрапила міна. Швидка допомога, яка також при нас там дороблялася. Цю швидку допомогу також на горі Карачун ми там на неї цепляли решітки. То теж вона виїхала там, де, ну, тобто йшли бої, і за півгодини її притягли, повністю ще не розбиту. Тобто, ну, навіть по швидких допомогах вони стріляють.
За словами волонтера, саме про людяність він думає і досі. Що ж до техніки, то активісти навіть забрали на ремонт до Кременчука рейндж-ровер. Хоча напередодні